Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала і рясом барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убраною весною вранці зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ставами над ярами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і вся тут, вся країна повита красою, зелень вмивається, сонце зустрічає, і нема тому спочину, і краю немає.
Вчитися, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Як не забуває, то покарає, хто не цурається, хату не пускає, не забороняє, і немає дому. У, там веселого дому, та не порівніть найменшого брата, заплакала мати, ними руками, і буде повними устами. Вчитися, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Вчитися, брати мої, думайте, читайте, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.